Українська мова, мова барвінкова.
10 цікавими фактами про українську мову. Адже ви знаєте, яке сьогодні свято?
Так.
Яке сьогодні свято? День української рідної мови. Добре, молодці. Послухайте, будь ласка, учнів 4 А класу.
Перший факт. Українська мова одна з наймилозвучніших мов світу. 1904 року в Парижі в Лінгвістському конгресі провідні фахівці визнали українську мову третьою з-поміж мов після французької та фарсі за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезними створіннями, можливостями, семантичною гучністю на аналогічному форумі мовознавців у Швеції, де головними критеріями оцінки були евфонічними мистецтво мови, її мелодійність і милозвучність. Українську мову було названо другою після італійської мови.
Факт другий. Найдовшим словом в українській мові є слово дихлордифенілтрихлорметилметан. Назва хімікату, що використовується для боротьби зі шкідниками. У цьому слові є 30 літер.
Дітки, уявляєте, оце найбільше слово в українській мові. Ось тут 30 літер. Ану спробуйте ви прочитати. Ди, хлор, дифеніл, три, хлор, метил, метан. Нікітка, повтори, будь ласка, що це за хімічна речовина?
Назва хімікату, що
Це назва хімікату. Будь ласка, Валя.
Факт 3. На відміну від інших східнослов'янських мов, в українській мові є кличні відмінки. Петре, Галю, котику, сестро.
Факт 4. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів.
Факт п'ятий. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. Поле, природа, Петрик, Полісся, фартух, фіранка, формула, фотографія.
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в США, округ Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це 16-й з найбільш у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько 5,5 мільйонів населення. До складу округу виходить місто Чикаго разом з передмістями. А українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
Вчений В. Кобилюк довів, що українська мова сформулювалася у X-IV тисячоліттях до нашої ери. Тому походження найважливіших українських слів слід шукати саме в санскриті, але не в російській, німецькій, турецькій, грецькій та інших мовах, які виникли значно пізніше.
Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено аж 4279 синонімічних рядків. Найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – аж 45 синонімів.
Дітки, уявляєте слово «бити»? А ну назвіть декілька синонімів до слова «бити». Будь ласка.
Дубасити.
Дубасити, молодець. Ще. Будь ласка. Гамтелити, лупасити, так? Будь ласка.
Ще трощити.
Трощити, добре, молодець. Продовжуємо.
Факт 9. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду: зайченя, білченя, лисеня.
Офіційно вважається, що факт 10. Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівнена до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови.
Дякуємо вам за увагу, що приділили нам час. Ми з задоволенням вам озвучили ці 10 фактів про українську мову.
Дякуємо вам. Так.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, Сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина. Ти.